Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд. Сьогодні будемо відкривати уламочки, і як завжди, ось ця подія, масовий призив, я думаю, робите злиття на нового гнома, доволі цікавий персонаж, хотілося б його отримати в свою колекцію. Може виявитись якоюсь імбою, але просять цілих 12 сакралів, це трішки дорого, раніше там 7-8 вистачало, щоб закрити дану подію, мені так здається. А якщо це не так, напишіть про це в коментарі. І доведеться лускати цілих 12 сакральчиків, які я збирав, відкладав на незрозуміло що, але давайте відкриємось, можливо, вдасться потягнути нового демона. Герой не дуже цікавий, але в колекцію піде. І давайте подивимося, що знаходиться в першому сакралі, які тут легендарки були в мене до цього. Я не пам'ятаю, скільки відкривався, ніяких записів по сакралах саме не веду, і відразу несмертна приходить взагалі. Смішний герой, ніде не використовується. Знову епік, а ось Оскарул. А ось Оскарул гарний персонаж, можна використовувати на тих самих війнах фракцій. Буде допомагати вам станете героїв, якщо, звичайно, у вас немає Арманза, але в місті також він доволі сильно заходить у деякі кімнати. Давайте далі. Надіємось на Легу, на жовте світло. Ні, Вергіс, до речі, довгий час у мене даного персонажа не було на аккаунті. Ніяк він до мене не приходив, тому і досі немає жодного прокачаного. Можливо, це стане саме той Вергіс, якого я не буду використовувати як корм, а прокачаю. І Ексія. І поки що жодного Фенакса я не бачу, хотів би свого зробити плюс четвертим, можливо. Буду тоді десь використовувати. Це також Елфріх, регенки. Тому придивіться, можна його навіть не кормити. І так, Лега, сюди його. Морту Макаб, демон. До речі, це унік. Мені даного персонажа дуже сильно не вистачало на моєму аккаунті. І, можливо, навіть я буду його використовувати на арені. Іноді може доволі цікаво себе проявляти. Звичайно, це вже не такий метовий персонаж, як був раніше. Давайте далі дивитися. Але б хотілося отримати демона того, що був в обраному, або якусь трунду. Фенакс перший. Тобто плюс перший вже він у мене буде. І ні, знову епік і це Скабріус. Ніде не використовую, валяється на складі, чекає свого дня. Давайте далі ще ніби три уламочки, 4. Можливо, ще одна лега якась прийде, або ще один Фенакс. До речі, Барот Кривавий також непоганий персонаж, можна спокійно використовувати його на війнах фракцій. В місті в деяких кімнатах він доволі сильно допомагає проходити, тому що він є єдиним ДД, який накидує розлом броні і штраф атаки. Але саме розлом броні дуже сильно допомагає пройти ці кімнати. Давайте ще одну легендарку, 12 сакралів Пларіум. Ні, знову епік і криваве перо. Заходить тільки на злиття Разина. Буду з вами відвертий, ніде не бачив, щоб її використовували. Так, Карам, грішник, грішник. Не цікаво. І дайте, будь ласка, ще одну легендарку. Ні, не сьогодні, я так розумію. Прибігає Сігні, високощит. Забираємо епіка, і наше злиття стає в рази легше. Дякую Пларіум за таку подію, але 12 сакралів це трішки дороговато, як на мене, звичайно. І що ж, ідемо далі. Тепер ми завітали на аккаунт до Олега клану Київ Рейвенс. Вітання, можливо, хтось має бажання приєднатися, ось телеграм-канал, звертайтеся. І в Олега у нас таке ж саме завдання виставити нового демона, наприклад, Фенакса, можливо, навіть Угу. Давайте візьмемо Угу і також луснемо 12 сакралів для того, щоб забрати епіка. Можливо, навіть той епік прийде з уламочків, але в мене на аккаунті не повезло. Ми закінчили на Сігні, вона вирішила прийти до нас першою, тому що ми її давненько не бачили, мабуть. Так вважає Пларіум, звичайно. І Аокс непогано можна використовувати на ящерках тих самих, накидає непогану кількість штрафів, хілить команду і залагало, це буде легендарка, так? Ні. Дуедан Рунічний, непоганий персонаж, також на місці доволі сильно допомагає, але це не легендарний герой, який нам дуже сильно потрібен, Пларіум. Скаюраміс також гарний персонаж, можна використовувати на місці, тобто він являється основою проходження деяких кімнат, тому обов'язково до прокачки ось цей скіл дуже імбовий. Мені персонаж дуже сильно подобається і частенько я його використовую. Так, також Василіск. Можна прокачувати два штучки на місці. Непогано так заходить, шотає купідусів свого А2. І Лега. І це Астроліт, це дубль, якщо не третя копія. Не найкращий варіант, тим більше на даному аккаунті хотілося б отримати якісь більш корисні дублі в кращій фракції. І давайте продовжимо. Місце ніби звільнили, 11 сакралів має залишитись і надіємось на якусь легендарку, а не на Мордекая, яких вже величезна кількість на даному аккаунті. Я думаю, тут персонажі всі потрібні епіки заплюсовані вже, тому не знаю, чи потрібні вони тут взагалі. Вергіс також ми бачили на попередньому відкритті його у мене, але нам потрібна легендарка. Енда. Непотрібний персонаж. Взагалі ніде не використовується, ніде його не помічаю. Також Лазурна Леді, нецікава героїня. І давайте останній сакральчик, принаймні на даному аккаунті. І також Епік Кінагаші, доволі гарний персонаж, мені дуже сильно допоміг у минулій ротації міста закрити кімнату, наскільки я пам'ятаю, з Тарасами і Марічками. Добре, дякуємо Олегові за уламочки і йдемо далі. Ми на аккаунті Юрія ГЕС 92, вітання клану Страйк 18. Телеграм, можливо, хтось має бажання приєднатися, ось такі умови. Звертайтеся і йдемо до відкриттів, тут всього на всього 7 сакралів. Думаю, тут навіть варто взяти ось іншого. Ось це порося буде в рази корисніше, ніж той демон незрозумілий. Тому що аккаунт молодий і, можливо, нам вдасться витягнути це поросятко, в чому я дуже сильно сумніваюся, тому що, як видно по попередніх відкриттях, X сьогодні не працює. Ну і давайте луснемо, заберемо рарочку і будемо надіятися, що Юрій зробить злиття на даного суперпотужного гнома. Принаймні мені поки що так здається. Таршон не дуже цікавий персонаж, який заливщик, але можна десь прикрутити, використовувати. Так, Хотацу також заходить на місто, але на даному аккаунті ще рано говорити про закриття міста. Так, давайте. Легендарку, будь ласка, Пларіум.
Нецікавий збел. Взагалі не потрібний персонаж, особисто для мене, хіба може допомогти з проходженням Бомала. Ніби така інформація колись була, а от і отруйник. Доволі сильний персонаж для проходження Аміуса. За рахунок ось цього скіла можна використовувати. І пларю легендарочку, будь ласка. Ні. Трішки підвисло, я вже подумав, що прибіжить легендарочка, але не фортить. Поки що, принаймні, у нас ще два сакрали і надіємось на жовте світло. Ні, це епік, і поки що жодної уго не прибігло. Що дуже-дуже сумно. Давайте луснемо. Останній сакральчик і... Ні. Луквейн, ось це персонаж на Мікагі, але вона тут, наскільки я пам'ятаю, зроблена. Так, Мікагі є на аккаунті. Що ж, дякуємо для Юрія за уламочки і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Богдана Бодунчик. Звичайно, вітання пансіонату тиші, можливо, хтось має бажання приєднатися до нашого альянсу. Посилання, думаю, буде під відео. Звертайтеся, вам підберуть клан по всіх ваших потребах. І тут у нас таке ж саме завдання, як і скрізь сьогодні. З побажань у нас нова легендарка. Уго, нехай буде, вона завжди потрібна для всіх нас. Надіємось, хоч тут підфортить потягнути нового легендарного героя з демонів і обрадувати власника новим персонажем в колекції, за рахунок якого можна буде отримати ачівку з даної події, яка зараз відбувається. Поки що приходять слабенькі епіки, хоча Кайден був непоганий, але всі інші доволі, доволі слабко виглядають. Нам потрібні легендарки і тим більше якісь епіки однотипні, постійно приходить Хексі, Авергіс і щось таке, ніби на них працює якийсь X25 сьогодні. Та ж сама Уго доволі рідко приходить, нарешті вона прибігла і давайте ще одненьку піймаємо. Але краще отримати легендарного персонажа. Деспот не дуже цікавий персонаж, але має якісь там заливи. Можна іноді використовувати як ДД, якщо немає кращого варіанта. До речі, Нельдор Криголам доволі цікавий персонаж, допоможе закривати лаву лицаря, що в місті, що в підземеллях. Тому вітаю з отриманням даного персонажа і давайте ще п'ятірочку. І надіюсь, ми отримаємо легендарного героя. Бажано нового легендарного героя. Отацу також сьогодні ми вже його бачили, тому мене не тішить відкриття сакралів, звідси прибігають дуже однотипні персонажі, і зачасту це все епіки. Так, давайте, у нас ще є шанс виправитись, надіюсь, нам підфортить так лега. І це Крокмар, пожирач, дуже сумнівний персонаж, але в деяких кімнатах міста доволі сильно допомагає. Не новий демон, але щось подібне також персонаж від здоров'я. І йдемо далі. Звичайно, будемо надіятися, що нам прибіжить ще одна легендарка. Давайте з останнього уламочка хочемо побачити жовте світло. Ні, це Фенакс, якого ми не ставили в обране, і він все одно прибіг. Що ж, дякуємо за уламочки і йдемо далі. Ми на аккаунті Олега Буцях клану Penetration. Вітання, звичайно. Можливо, хтось має бажання приєднатися, звертайтеся, ось такі умови. І йдемо лускати також 12 штучок. Нова легендарка. Звичайно, Уго, плюсована Уго. Найкраще, що може бути.
Бо сьогодні будуть її всі вибирати так відразу. Не цікаво. Айна десь там використовується на кланбосі, але я не впевнений, що вона потрібна. Наступна Маїв. Ні, не вгадав Аліка. Аліка, до речі, найкращий персонаж із цієї трійці. Тут є перезарядка десь. І ось тут перезарядка, а ось тут доволі гарний скіл, який сильно пробиває, тому що має величезну кількість ігнору, тому можна використовувати. Так, це вже третій уламочок і... Ні, знову епіки, це Уго. Нарешті Уго почала прибігати по X25. Надіюсь, вона буде приходити частіше, ніж оці карами грішники і їм подібні персонажі, які ніде не використовуються, яких можна тільки використовувати як корм. І друга Аліка. Я вже подумав, що це Маїв, але ніби персонаж той самий. Дві штучки за таку невелику кількість уламочків, доволі потужно. Давайте нам легендарку, будь ласка. Ні, знову епік, Томоє, нецікавий персонаж, ніде її не використовую і застосування для неї не маю. Наступна Хоуп. Щось незрозуміле, персонаж занадто старий. І ні. До речі, ось цей Малкіт може використовуватися як рес на фракції, якщо у вас немає анкори. Тим більше він ресає, мабуть, цю команду. Ні, він ресає двох довільних союзників, але це трішки краще, ніж анкора. І по статах він доволі непоганий, я його колись хотів собі прокачати. І якийсь ікс на нього ще спеціально відкривався. І це друга Уго, ось з цим вітання, доволі непогано. Чим більше Уго приходить на аккаунт, тим краще. Але нам все-таки потрібна легендарка. Так, 10 уламочків вже є. І давайте подивимось на жовте світло. Ні, дайте. Непоганий персонаж, можна використовувати як ДД, величезну кількість додаткових ходів отримує, тож має розлом на ось цьому скілі, сам себе бафає і доволі потужно виглядає. Саме в місті і в інших підземках. Частенько його використовую. І ні. Не буде сьогодні легендарки на даному аккаунті, але Джорг Відлюдник також непоганий персонаж. Що ж, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ми на аккаунті Айса. Звичайно, і їжачкам величезні вітання. Можливо, хтось має бажання приєднатися, посилання під відео. І тут завдання у нас луснути 10 сакралів, потягнути Фірола, звичайно, ну і Фенакса на остаток. Давайте подивимось, чи зможемо ми це все зробити, чи вдасться нам витягнути щось бажане, але ні, це ліч, частинка Разина, взагалі слабенький герой, потребує ребалансу, якого ніколи не трапиться. До речі, Синеша можна плюсувати, доволі сильний герой. Заходить зараз що на місто, що на нові війни фракцій. Непогано. Попри те, що герой доволі старенький, але все ще актуальний. І залагало. Надіюсь, це не Дуєдан, ні це Лега і Дзінторо. Ні, це не те, що нам потрібно. Ось Дзінторо на мій аккаунт був би доволі корисним, тому що мені потрібен четвертий Дзінторо. Айса, не знаю, чи зайде він, чи ні. Давайте все-таки понадіємося, що ще вдасться потягнути Фірола. Зелот не підходить, хоча має там якісь непогані скіли для саме він фракції, але нам потрібен Фірол або якась гарна легендарочка. Так, Тешада ні.
Герой, який не допоможе, і Лега. Сюди цього Наріч, друга легендарка з найменшої кількості шардів сьогодні, але знову якась незрозуміла, і толку як такого від неї не буде, я впевнений, хіба це є дубль, який допоможе закрити фракцію гномів, але дуже вірогідно те, що у Айса вже фракції закриті. Зараз ми глянемо саме на Дзінтору і цього Нарі. Так. Ну, варвари якісь сипле, до речі, валу можна використовувати. Десь на місці вона все-таки заходить. І дайте нам Фірула, будь ласка, Пларіум. Ні, це Джаранг, він <laughs> нам також не підходить, ніде не використовується. Ні, нема легендарки, хоча Мурах, Бронзоока, доволі потужний персонаж, який може доволі сильно допомагати саме в місті в деяких кімнатах. Так, Дзінторо Унік, наскільки я розумію, а ось Нарі і гноми <laughs> заповнені, і це третя копія Нарі. І жоден з них досі не прокачаний, що дуже сумно, але є дві тронди. Ось це доволі непогано. Що ж, дякуємо для Айса за уламочки. Вибачаємо, що не вдалося потягнути Фірола. Ми на аккаунті Ghost Dragon, постійний спонсор відкриття на нашому каналі. Давайте підемо відкриватися, подивимося, що тут знаходиться в уламочках. З побажанням у нас тут, наскільки я пам'ятаю, Леді Кімі та Фенакс. І давайте отримаємо легендарного героя відразу з першого уламочка. Ні, це епіки, це Оскарул. Не дуже цікавий персонаж. І давайте далі відкриватися. Так, залагало. Надіюсь, це буде легендарка. Кружечок крутиться. Легендарку для нас Пларіум вибирають. Ні, це Фенакс. Що ж, X25 працює на даному аккаунті. Відразу другу уламочка прибіг Фенакс. І це доволі непогано. Так, Лега. Лега і це Вікія. Не дуже популярний зараз герой. Не так часто використовується, але може бути. На тих самих війнах фракцій буде доволі сильно хиляти команду. Так, Хорден. Не актуальний персонаж взагалі, хоча колись використовували як шутера. Далі Кроваве Перо, також старенький персонаж для злиття Разина. Не цікаво взагалі. Диякон Армстронг, доволі непоганий персонаж, можна качати, плюсувати, завжди буде допомагати. Так, це Чані, не знаю навіть, що вона робить. Доволі давно у грі, але ніде її не зустрічав і ніколи не використовував. Так, Пларіум, де наші легендарки, які Франокс, які Чані? Дайте, будь ласка, Лего. І ні, Тайрел знову старенький персонаж черговий раз і ніяких легендарок нам не насипає, що доволі сумно. Карколом, ще нам тільки його не вистачало. Давайте зробимо ось так, не будемо переходити на інший канал. І так, Фенакс, після того як виходимо і відкриваємось, Фенакс прибігає. Так, ми Фенакса заплюсували, зробили плюс четвертим, тепер вибираємо Уго. І надіємося, що ще вона прибіжить, але краще нехай прийде легендарний, гарний легендарний герой Пларіум. Ні, і це Деспот черговий раз за сьогодні.
На цьому будемо завершувати відкриття. Ніби епіка забрали. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття. Не найкраще, але таке враження, що потягнули майже кожному по легендарці, як мінімум. Доволі непогано сьогодні насипало їх, але і величезну кількість сакралів довелось відкривати, щоб забрати ось цього епіка, плюс ще соточку десь зеленими доб'ємо. І що хочу сказати, всім дякую, що ви дивилися. Пишіть коментарі, що випало вам, як вам ця подія, як ця жадність плеєрів, які зараз вимагають цілих 12 сакралів за епіка. Ну і звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку і підписуйтесь на канал.